Доброго дня, шановні українці! З вами відьмак Павло Крук. Запишу вам трошки відео по Херсону, оскільки я не люблю хайпових відео. Викладаю багато дійсно важливих відео з знаннями, щоб для допомоги України, ЗСУ, щоб просто прискорити перемогу. От, але щоб люди більше дивилися, запишу вам те, що люди люблять дивитися, як роблять інші, але не хочуть робити самі. Заодно покажу вам, як руни працюють. Щоб більше людей, мета цього відео, заходило, переглядало дійсні знання, щоб не потрапляли до тих слуг божих, чаклунів і чаклунок, які на літературних знаннях роблять там, наприклад, волонтерством займаються, дають 30% добра, а в результаті на корм Яхви, тобто приносять там по 70% негативу, тому що продовжують через істот релігійних, які в них сидять, от, які навіть їм розвитку не дають інтелектуального, наприклад, щоб не спілкуються на рівні інтелігенції, людини з вищою освітою, освіченої, а малодушного рівня людини. От, щоб ви до таких не траплялися і не отримували негатив від тих рун, наприклад, рунічних ставів чи інших ритуалів, які вони дають, щоб ваші близькі і ви самі не платили за все стражданнями і кров'ю своїх дітей-чоловіків. Ви повинні бути вільними. Для чого вам ці знання даю? І тим більше для популяризації україномовного магічного контенту, окультного, езотеричного, тому що <laughs> я не розумію, як взагалі можна російськомовних, так званих українців дивитися, які в Україні. Тобто це люди, які інфіковані вірусом енергетичної програми російського язика, тобто це інфіковані рашизмом. Тобто наскільки вони хворі рашизмом глибоко чи поверхнево, але все одно вони підключені до егрегора Московії, відповідно несуть в собі програмний код Московії, і їхні всі знання для українців будуть перекошені, і ту інформацію, яку вони щитують, тому що вони хочуть, не хочуть, але вони підключені через російський язик до Кацапії і, відповідно, транслюють ті програми, що не є добре, тому підтримуємо українське. Так, і давайте ж тоді по Херсону подивимося. Наші ніби як наступають. Давайте подивимося, в якому стані РФ війська. Давайте глянемо, що нам вони скажуть. Дивимося. РФ війська ЕВАС УРУС, тобто переміщається дуже стрімко, дуже різко переміщаються. Іде рух російських військ зараз. Дуже стрімкий, продуманий, ціленаправлений. От. Напружений, тобто вони з силою звалюють і в напрузі, щоб їх не вбило. Це правда, я кажу. Вуньо Торісас. Так, це воно правильно. Давайте так і ні, ми будемо не дивитися на інших рунах, то буде простіше просто. Такі легкі питання глобальні, будемо на моїх улюблених дивитися. От, в якому стані зараз ЗСУ на Херсоні?
По відношенню до наступання. Дивимося. У нас є Турісас, тобто атакують. Наступна руна у нас випала. Єро як розкрутка, тобто йде кармічний відплата. Вони просто наступають, зносять. Є кармічний як результат врожай цієї дії, який призводить до одала, тобто вони захищені, вони роблять кармічну свою справу, збирають урожай. От. І Одал говорить про те, що вони досить захищені, підготовлені, що є добре. Так, по Херсону. Чи звільнить? Давайте правий берег Херсона до Нового року подивимося. Тому що війна впливає ми з свого боку, з іншого боку. Петро, Евас, Соул. Не зовсім так, як планується, будуть відбуватися зміни під певною пеленою Петро. От. Зміни будуть трансформаційні різкі. І Соул так, вони чи змінюють, запитували, тобто буде перемога, буде слава, можливо, буде більше смертей, чим думалось. Тобто не просто з боєм чи без бою, давайте запитаємо. От. По втратам кацап, які будуть при відступанні. Ох, як багато рун. Так, по втратах кацап. Втрат буде багато. Втрата як фінішна, я трактую в моєму просторі, тобто ви самі навіть можете пробудувати собі певні, як щитувати, наприклад, цього я на своєму курсу рунології навчаю. От, в центрі будуть, матеріалізуються центральний ряд, тобто Беркана будуть втрати якби розширені, великі. От. Вони завершаться, тобто вони каже як завершення. Манас будуть продумані і будуть, тобто втрат буде багато Петро, на той світ піде багато. Чому? Тому що, ось знову ж таки, дивимося попередні розклади, які були, Евас іде як рух, той, який показував, і збоку на це все направляє Турісас. Тобто дивиться на цей ряд, тобто показує, що це кармічна, це як наступ наших сил, кармічний при цьому русі, тобто будуть широкі, багато втрат, от, успішних втрат, скажімо так, Вуньо каже, як фіналізація смерті життєвого шляху. І продумані, тобто РФ спеціально зливає певні свої загони, чи як їх назвати, окупаційні рософашистські війська, вони продумано зливаються, відправляють Петро. Тобто приносять в жертву. От. Можливо, Путін з його шаманами щось робить на також. Тому що жертви завжди Яхве, наприклад, потрібні, якому там РПЦ, наприклад, служить і Путін, от, християнський, тобто Бог, який там християнство, іудаїзм і все інше, і іслам тримає. От, йому також потрібні жертви, і війна – це також жнива. От, чому я ж не раджу вам дивитися різних чаклунів, тому що відуючі таким не займаються, вони не сидять в релігіях. Відьма, відьмак не будуть сидіти в релігіях. Жреці хіба що можуть бути, тобто відуючі які жреці, які служать ціленаправленно Богу, ті будуть боженьку призивати якогось. Але їм богам потрібні завжди жертви. От якраз оцей Манас говорить, що це жертвоприношення, тобто кацапами буде свідоме. Так, і що ми тут маємо ще лагус? Ну, перевернуті руни я в своєму просторі не читаю, от, тому що я своє ім'я перевернутим не читаю. Ну, нема, це дурниця, це ускладнення. Зато окремо я відео зніму, якщо не знімав, подивитись. Так, є лагус, тобто як потоком це все буде йти. Теж лагус, до речі, каже, що це були як ціленаправлений потік подій вже вибудований, який був раніше, також магічною силою. І це як буде костяк цього всього. Тобто навіть верхній домінуючий ряд, тобто який над цим всім показує нам, що цей потік продуманий і стабільно будуть дохнути багато. От. Що нам дасть, наприклад, які втрати будуть з українського боку? Маленькі, середні, великі. І дуже великі. Давайте хай нам вони скажуть, подивимося. По втратах. Втрати будуть. Ну, втрати будуть без змін, тобто Одал говорить про те, що втрати будуть стабільні, не більше, ні менше. Тобто в межах норми, при наступу це взагалі дуже добре. Так, що вам ще сказати по Херсону? Давайте подивимося, як там люди зараз перебувають, тому що в мене навіть пишуть люди, що там зневірились. Так, шановні. <laughs> Ну, давайте глянемо, чи зневірились люди, які в окупації. Українці. Точніше, давайте, ну, питання не зовсім коректно, чи зневірились. Його трактувати буде саме по собі важко, тому що зміни є, евас, охолодження, і тут хаотичне розсипання, тобто урус напруження, тобто центральна руна ми бачимо урус, яка дає напруження, люди в напруженні навколо змін, оцього відступу евазу руху, який відбувається. От. А Одал говорить інгус, тому що напруження стабільно в їхніх головах. От. Вони одурманені, так що Петро в них також є поруч. От. Ну, Іса Урус Одал каже, що це стабільне напруження. От. Вони сподіваються змін, наприклад, Евас, Урус в цьому напруженні Інгус. От. Але все ж таки Пертро, яке програвається з цими всіма рунами через Урус, вони під впливом все-таки навіювання. Тому ми питання не зовсім чітко я задав. Давайте подивимося, що призвело до цих причин, що люди зараз взагалі в окупації на Херсоні, наприклад. Ми ж Херсон дивимося з вами. Давайте мало візьмемо, щоб побачити. Охолодження, наутіс, тобто Іса, тобто їхньому кістяку, це також як релігійне закляття, тому що люди зараз, відповідно, Яхва менше служить, відповідно, потрібно збирати жертви, тому що війна – це якби один з проявів, ну, в християнстві, наприклад, дітей на заклання віддавати. Тому Наутіс тут говорить і про заклання, тобто страждання внутрішнє, яке призвело до цього, тобто люди самі допустили. Ну, найкраще це проявляється в релігії, можна пояснити, тому що це глобальне клеймо Наутіза, чому на Херсоні, наприклад, яке запліднилось і розродилось Скажімо так, це завершення запліднення ситуації, тому що іса як бездіяльність. Люди бачили, що там розмовляють російською мовою, тобто рософашистською, бидлячою мовою окупантів, ворога. Вони нічого не робили. Бачили про те, що... Ну, давайте подивимося, чи Манас вийде, чи це ісами за можновладців. Нічого не робили по можновладцях. Так, ну, фео як матеріалізація, так, по можновладцях. Вони просто були бездіяльністю своєї, перебуваючи в кризі наутизу, тобто будучи рабами, вони нічого не робили, будучи рабами, хоча повинні були, що б вони були, якби зробили Коліївщину, наприклад, давайте. Взяли серпи вила в руки, як наші пращури. Ну, давайте подивимося, що висипеться. І що б вони зробили, що б це їм дало б. Так, ми дивимося. Бачимо фео, матеріалізація, бачимо урус, до речі, напруження, бачимо хагалас. Тобто фео, урус, хагалас матеріалізувалося б напруги очищення, зруйнувалося б очищення, якби прорядили оцю рософашистів, саме російськомовних, от, і пропагандистів, і всіх інших. Ну, взагалі, російська мова в Україні – це інфекція, це зло, її потрібно позбуватися. Тому я, наприклад, на своє навчання взагалі не беру російськомовних, тобто глобальні відаючі знання, тому що не тільки руну вчу, а вчу взагалі, щоб люди були відаючі і свідомі. Так, і в нас розділилася нижня група. Воньо, Тейвас, Лагус і Єро. Тобто, оцим прорідженням, тобто успішним прорідженням, Лагус як наша сила землі родова відьмацька, тобто принесла б урожай. Урожай який фео матеріалізувалося б, урус, хагалас, тобто руйнування оцього зла. Тому люди, не перекладайте свою відповідальність. Відповідальність завжди легше всього перекласти. Чому от люди в наутізі? Вони <laughs> замість того, щоб руйнувати, вийти з наутіза і боротися за свою свободу, за свою волю, вони перебували в замороженому стані. І наутіз що нам дає? Чого нас хазари навчилися, плем'я хазарське, що мають покладатися на все воля Божа. Тобто, якщо тебе б'ють, то ти маєш прийти в Херсон, спустити ще штани, стати раком і сказати, зроби зі мною все, що хочеш. От. Оце чого вчить наутіз. Тому люди не могли, але не захотіли, і перекладати відповідальність ні на кого не потрібно. Те, що зараз іде виправлення великими жертвами, це є виправлення цих помилок, які люди самі допустили. Чи правильно я кажу? Так, Беркана. Правильно, народжено, заземлено. Та й так. З вами був відьмак Павло Крук. Слава Україні, смерть ворогам, смерть рософашистським окупантам. І не перекладайте свою відповідальність на когось, зневірюватись не треба. Все, що люди мають, в тому числі жнива, війну як жертвоприношення, вони це мають це справедливо, тому що для цього завжди пробудовуються певні дії. Зло завжди стукається в віконце, каже, ти приймаєш, людина або забороняє, або приймає. Приймає або мовчки, мовчить, і коли її приходять там на Сибір, відсилають вагонами, от, або кажуть, вивчай російську мову, отримаєш ЦК партійні білети і посади, інакше ти будеш ніким. І вони мовчки переходять.
От, зраджуючи свою країну. Потім завжди приходиться платити і дітям, і внукам, і роду до сьомого коліна. Тому думайте зараз, що ви робите. От. Вивчайте руни, наприклад, як інструмент. Чудово я показав, як він гарно працює. І живіть вільними, щасливими і сприяйте перемозі України. Беріть знання там, де вони без прив'язки до якихось егрегорів, богів і міфології, ще чогось. Беріть як відаючи енергію, щитуйте напряму. Слава Україні! Смерть ворогам!